Всім привіт! З вами знову Титан, і цей відосик я буду коментувати та аналізувати. Тож, бажаю вам приємного перегляду. Також хочу сказати вам, підписуйтесь на YouTube канал з колокольчиком, підписуйтесь на телеграм канал, пишіть коментар та ставте свої лайки. А вам бажаю я приємного перегляду. Ну а ми погнали в катку. Перший раунд розпочався, йдемо на позицію. Дякую тобі, тімейт, я нічого не бачу. З'явився обзор, я біжу на позицію, дивлюсь, нічого не бачу, повертаюсь. Пробую стріляти, але мене забирають. Другого тімейта теж забирають. Третього тімейта теж забирають. Раунд проіграний. Дякую тобі, тімейт, за чудову флешку. У усіх по нулях і всіх одна смерть. Йдемо в другий раунд. Беремо дігл. Зараз я думаю, як знайти правильну і удобну позицію. Я роздивляюсь, куди побігти, і біжу. Я бачу блок управління, стаю на нього і жду пробігаючого противника. Пробігає, я в нього стріляю, да, я його забираю, перезаряджаюсь, мене стріляють, я його все ж таки забираю з прыжка, але тут мене забирають. Тут був тімейт, але він мене не розміняв, його також вбили. Третій добиває його, і я получаю МВП цього раунду. Все дуже чудово, раунд забрали 1-1. Відправляємося в другий раунд, ждемо отсчёта начала раунда і біжимо зразу на позицію. Тут я приймаю рішення стати именно тут. Тут в мене є обзор на одну позицію, також обзор на другу позицію. Я дивлюсь дві позиції. Вибігає один, я вибігаю, забираю. Перезаряджаюсь, забираю другого, третього не вспіваю. Надіюсь на своїх тімейтів. Тімейт з трудом забрав одного, забрав другого, да. Він також забрав двох, але МВП получив він. Хоча МВП должен був получити я, так як я перший убив двох противників, і МВП було должно бути моє. Тут у мене тімейт питає, де мій канал. Я йому написав, зразу побіг, запушив, забрав противника, відкинув флешку і чекаю наступного. Нажимаю приціл, забираю другого.
Так, тіммейт ще одного вбив. Я жду третього. Ніхто не вибігає, ніхто не прибігає, я приймаю рішення убігти, уйти. Для того, щоб мене не вбили. Я получаю знову МВП цього раунду і жду наступний третій раунд. Тут я тіммейтам пишу, що ви всі на відео, друзі. Раунд розпочався, зразу біжу на позицію. Тепер я з другої сторони думаю стати. Да, стаю на пульт управління і жду свого противника. Або оттуда, або отсюда. Тут я приймаю рішення відкинути флешку, відвернутися. Жду. Може, хтось прибіжить, може, хтось вибіжить, нема ніде нікого. Я ж все ж таки чекаю. Чекаю, я не вибігаю, забираю противника одного, другого, клас. Але я не МВП цього раунду. Дуже жаль, але раунд вийшов чудовий. Ждем таймер і біжим знову на правильну позицію для того, щоб забрати не одного з противника та отримати МВП. Стаємо знову на цей пульт управління, відкидаю хаєшку, але вона коса і крива, і навіть 10 хп з мене сняло. Але нічого страшного. Ждемо наступного. Так, бачу одного, забираю. Раунд закінчений, все дуже чудово, але я знову не МВП цього раунду. Дуже жаль, але раунд забрали 5-1. Все ж таки ми їх наказуємо за той раунд, який проіграли з самого начала. Але проіграли ми, ну, із-за своєї тупості, можна сказати. Стаємо знову на пульт управління, відкидаємо хаєшку. Хаєшка знову коса і крива. Але нічого страшного, ХП не сняло, ждемо противника. Ждем. Бачу, хтось відкинув смок, може, хтось оттуда вибіжить, попробуємо забрати. Да, вибігаємо, я його забираю. Остаємося в 2-1. Остається один противник, нас двоє, а він один, але все ж таки тімейт його забирає, він получає МВП цього раунду. Так, я на самому першому місці, в мене 10 кілов і всього-навсього 3 смерті. Це дуже чудово, непогано йду. Чомусь тут мені захотілося підпушити, я вибігаю, але тут нікого не бачу. Я виходжу на шифті, можна сказати. Але нікого не бачу. Я повертаюсь назад. Дивлюсь, нікого не бачу. Мені кидають флешку, але я бачу противника в флешку сліпим, я його забираю. Розвертаюсь, перезаряджаюсь, вертаюсь назад. Тут я перепутав кнопки. Нажав на кнопку вистріла, замість того, щоб відкинути Флешку, смок. Ухожу в сторону, тому що розумію, що зараз бомба взорветься і я помру. Тому я приймаю рішення уйти для того, щоб зберегти своє життя. Переходимо в наступний раунд. Тут я зразу кидаю флешку, вибігаю, забираю первого, ухожу на перезарядку. Перестріляю, думаю, може, хтось на префі попаду, заберу одного, вибігаю, забираю другого. Третього я не вспіваю забрати. Але я надіюся на те, що тіммейт мені допоможе, але його також убили. <clears throat> Вони остаються один в один, і тут, так, звісно, да, тіммейт тупить. Але бомбу він роздифузить не успіває. Бомба взривається, я получаю знову МВП цього раунду. У мене 13 кілов і всього-навсього 4 смерті. Це дуже непоганий результат. Тут ось бачу, чувак матом ругає. За цю всю гру я всього-навсього получаю 10 монет. <laughs> Мене такий результат дуже не влаштовує. Я неоднократно був МВП. В раундах я був і є на першому місці. І всього-навсього 10 монет мало. На мою думку, ролик вийшов дуже чудовий. Якщо вам сподобалось, прошу ставити свої лайки, пишіть коментар. Мені дуже буде приємно читати ваші повідомлення, я буду на них відповідати. Підписуйтесь на YouTube канал з колокольчиком, підписуйтесь на телеграм канал. Якщо ти додивився саме до цього моменту, напиши слово "кіберспорт". Я буду знати, що ти додивився саме до цього моменту. Дякую всім за увагу. З вами був, як завжди, ваш Титан. Всім дякую за перегляд. Всім пока та до нових зустрічей.